Друзі, мої вітання. Ви дивитесь ютуб канал Телеграф точка ю а. Мене звати Даріна Глущенко. Як завжди, ми щодня обговорюємо найактуальніші, найважливіші політичні новини на календарі четвер, п'ятнадцяте січня. Сьогодні моїм гостем є Тарас Загородній, керуючий партнер Національної кризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання. Рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Е, так, відразу для початку нашої розмови ось виведу на екран таке фото. Це скрін із мережі X, зокрема аккаунта Білого дому. Ну, власне, бачимо так на публікації, що написано, що який шлях обираєш ти, гренландцю. З лівої сторони у нас Штати, сонячно, ну а праворуч бачимо Китай і Росію, і, знаєте, такий начебто інший світ. Ось це офіційна, до речі, публікація пана Тараса. Хочу з нею, власне, розпочати. Ну і Трамп наказав фактично Данії забиратися з Гренландії. Американський президент закликав Данію негайно залишити Гренландію, ну і сказав, що лише Штати, на його думку, здатні забезпечити контроль і безпеку в регіоні. Свою позицію, як, власне, видно і на, і на, на цьому пості, на цій публікації, він аргументував загрозами зі сторони Росії і Китаю в Арктиці. Пане Тарасе, з політичної точки зору, чи можемо говорити про те, що це така більш, знаєте, інформаційно-політична атака, що це не сам план купівлі, а просто Трамп намагає залякувати, тиснути, підіймати ставки, аби, ну, фактично закріпити своє домінування і домінування США в Арктиці. Ну і в додачу до цього, що це може означати для України, це нам буде більше в плюс чи мінус?
Ну, відповідаючи на ваше запитання, чи план це купівля, так, це план купівлі.
Угу.
Або іншим способом отримання контролю над Гренландією.
Угу.
Тобто мотивація, в тому числі військово-політична, військово-політична, це, ну, не тільки безпеково, не тільки безпеково, звичайно, хоча і безпеково, тому що через Арктику там тане йдуть льдів, і, відповідно, це відкривається північний шлях. Так? Далі, там домінує Росія, домінує Китай. США це дуже не подобається. Далі, вони хочуть отримати контроль над цим островом для того, щоб мати, претендувати в тому числі на корисні копалини не тільки на острові, а і на е, двохсотмильній зоні, щоб брати участь в розподілі ресурсів Арктики. Тому що зараз, за різними оцінками, у них приблизно там п'ять відсотків, умовно кажучи, в цьому акціонерному товаристві, так буде десять-дванадцять, так, тобто в два рази будуть збільшувати. Ну, відповідно, я не виключаю, що вони хочуть мати, ну, не, не включати в США, це не має сенсу для них, ну і це неможливо включити у склад Сполучених Штатів Америки, тому що, хто не знає, це потрібно згода всіх Штатів Америки. А це, це точно довго буде, як співала наша відома співачка. А скоріше за все, якийсь формат е, асоціації, який у них є, що в тому числі там не розповсюджувалися вимоги, екологічні вимоги, щоб видобувати там корисні копалини і багато чого іншого. Тому так, це таке технологія вікна Овертона. Спочатку не, неприпустимо, потім е, допустимо, потім давайте обговорювати, а потім як це будемо робити. От, найбільш такий е, <clears throat> реальний шлях, який вони можуть зробити, це е, оголосити незалежність е, цьому, цього острова, потім е, населення острова їм дадуть гроші або в інший спосіб, або пообіцяють щось е, за те, що вони проголосують за підписання цієї асоціації. Е, от і все. Я думаю, що вони так і зроблять.
Угу.
Як це буде впливати на Україну? Ну, дивіться, ми повинні розуміти в першу чергу не те, що як впливати. Дивіться, ми впливаємо на ці процеси? Ні, не впливаємо на ці процеси. Ми повинні розуміти, що в цьому світі вирішує сила в першу чергу, зброя, так? Чим більше у нас буде ракет дальністю дві-три тисячі кілометрів, тим, <laughs> тим спокійніше ми будемо себе почувати, так? Активно проводити превентивну роботу щодо нашого ворога, не допускати війни на нашій території. Самі можна будувати союзи завдяки нашій зброї, нашим технологіям, те, що ми повинні робити. І тоді ми досить спокійно будемо дивитися на всі там перипетії, що там відбувається зі Сполученими Штатами, тому що це, ну, відносно наша справа. Ми не контролюємо цей процес, нам, ну, ми повинні сконцентруватися зовсім іншим. Тому що, ну, у майбутнього все рівно нам потрібна союз зі Сполученими Штатами Америки. Ми можемо бути такою опорною точкою для Сполучених Штатів Америки в Євразії, от що нам потрібно. І це цікаво було б для нас у будь-якому разі. Тому ми повинні так от робити, таким чином реагувати на це і розуміти, що відкривати експорт, забезпечувати фінансування власного В П К, удосконалювати цю систему Defense City, яка дасть можливість, щоб розширити перелік підприємств, які можуть там знаходитись, фінансування, страхування ризиків, гроші залучати в оборонку. От на чому ми повинні концентруватися. А далі, далі серйозні, з серйозними людьми американці дружать, як це було з Ізраїлем. А напряму це, звичайно, на нас не вплине. Хоча це може вплинути безпосередньо на е, єдність та стабільність Європейського Союзу. Е, це ми повинні теж враховувати. Е, так що так я бачу це.
Угу. А про війну і, зокрема, про перемовний процес і мирну угоду ми ще з вами поговоримо, пане Тарасе, трішки пізніше. Але, власне, якщо вже згадала я про Китай, і ми, і Трамп, так, на, вірніше, Білий дім публікував Ось цю публікацію. Західні ЗМІ, ЗМІ пишуть, що Китай завершив двадцять п'ятий рік з рекордним торговельним профіцитом у один трильйон доларів попри мита Трампа. Йдеться про те, що Пекін буквально вчора, чотирнадцятого січня, оприлюднював дані про потужне зростання експорту в двадцять п'ятому році. Ну і от рекордний торговельний профіцит, який перевищив один трильйон доларів. Пишуть, що аналітики, що стійкість Пекіна до нового загострення тарифного тиску після повернення Дональда Трампа до Білого дому в січні минулого року спонукала китайські компанії активніше виходити на ринки Південно-Східної Азії, Африки, Латинської Америки, ну аби фактично компенсувати вплив мит від Сполучених Штатів Америки. Пане Тарасе, з економічної точки зору, наскільки мита, запроваджені адміністрацією Трампа, реально вдарили по китайському експорту, і чи можна загалом говорити, що Пекін фактично ну, навчився обходити тарифний тиск Сполучених Штатів?
Та нічого вони не навчилися, вони просто завалюють своїми товарами тепер інші ринки.
Угу.
Тільки, тільки, це тільки питання часу, коли будуть підняті мита проти Китаю. Ну, наприклад, Європа вже стогне. Ну, дивіться, там підприємства закриваються в цьому, в Німеччині, промисловому ядрі Європи і багато чого іншого. І це такий час, коли вони почнуть піднімати тарифи. Далі, що, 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 що почали робити, чого, що не вийшло у американців? Давайте так, вони думали, що можна, ну так от, взяти нахрапом. Взяти нахрапом, думають, давайте тарифами, давайте там поговоримо і так далі.
Угу.
Виявилося, що не все так просто. Китай підготувався до цього. Тому що вони розуміли, що, що коли Трамп ще почав піднімати мита, а Байден не їх не скасував, вони розуміли, що це тенденція надовго. Тому вони сконцентрувалися на те, що в перемовинах називається важіль тиску. А який важіль тиску у них є? Рідкоземельні метали. І тоді вони взяли за всі дуже чутливі місця економіки західних країн за рідкоземельні метали.
Угу.
Тому що, а що таке рідкоземельні метали? Це ще й оборонка. Ну, наприклад, щоб літак еф тридцять п'ять зробити, там повинно бути чотириста кілограмів рідкоземельних металів. Американці, американці зрозуміли, що так все просто не вийде. І вони пішли іншим шляхом. Зараз вони говорять, ну добре, якщо ми не можемо вирішити от зараз в короткостроковій перспективі це рідкоземельні метали, а ми поки що там перемир'я, там, як вони сказали, але, але тенденцію вони показали. Китай вони викидають з західної півкулі взагалі, викидають зі свого ринку. І тепер дивляться, як будуть стагнати інші країни. Тому що в Китаї це криза перевиробництва фактично, те, що називається. І вони знають, що Європа, <laughs> європейці рано чи пізно все рівно будуть піднімати тарифи, і це все рівно вдарить по Китаю. Далі, що вони наступно взяли це? Вони почали активно педалювати питання контролю нафти.
Тобто вони хочуть контролювати більше половини нафти. Ну, от, наприклад, Іран. Що таке Іран зараз? Іран – це експорт нафти. Да?
Мгм.
Викинули їх там з Венесуели, що там з інших країн і так далі. Далі вони хочуть поставити Китай на коліна іншим способом, контролем нафти. І чекаючи, поки зараз почнуться піднімати мита на китайські товари, тому що китайці все рівно нема куди дівати ці товари. От. Тому е, цей процес рівно йде, все рівно йде. Американці не відпустять, конфлікт там неминучий, тим більше сам Китай готується до війни. Е, тому що він веде достатньо агресивну політику, наприклад, в Південно-Китайському морі. Ми просто про це не знаємо, тому що ну, не поряд з Китаєм. А подивіться, яким тоном розмовляє Китай, наприклад, з Філіппінами. Ну, це тон Росії з Україною, да? Або з Японією, або з іншими країнами. Тому зараз вони активно працюють над тим, щоб зупинити ці процеси, так? І американці пішли по іншому шляху. Тому сказати, що вони зовсім подолаються, ні, не подолають. Китайці все це чудово розуміють, що ну, рано чи пізно все рівно буде обвал їхньої економіки. Дивіться, що зараз американці роблять. Коли вони, ну точніше, вони намагаються хитнути китайців. Я думаю, що у них вийде це. Дивіться, що зараз <laughs> Китай в цікавій ситуації опинився. Коли Трамп пішов в еру дешевої нафти, ну і дешеву, п'ятдесят десь доларів, яка під контролем буде американців, да? Він же починає, починає початок банкрутування якого? Оцього сектору електричних автомобілів, який активно інвестував Китай. Ну це ж вигідно, коли високі ціни на нафту. А зараз виявляється, що без дотації електричні автомобілі, ну, за великим рахунком, нафіг нікому не потрібні. Да? От трохи ще ціна на нафту впаде, наприклад, в Європі і в, і в США, так всі пересядуть на бензинові. Ну, бачите, багато компаній в, ну, в Європі вже чогось замовкне, що вони будуть забороняти двигуни е, з цим внутрішнього згорання. Да? Виявляється, що е, електричні автомобілі мають купу величезних проблем, особливо там, наприклад, в кліматі, якщо воно не Каліфорнія. До речі, в нашій країні ви теж можете бачити, попитайте власників <laughs> автомобілів, ну там Тесли, все інше. Ну, це добре, а якщо ми, а якщо мінус десять на вулиці, да? <laughs> То там же ж одразу ж ємність батареї різко падає, да? А виявляється, інфраструктури немає, а зарядка коштує, ну, приблизно також, якщо не більше. А ну, бензин і паливо є скрізь. І далі вони ж <laughs> що роблять? А тепер вони, а що тепер китайці будуть робити з купою своїх автомобілів, які вони там наштампували, так? І хочуть кинути, наприклад, там на зовнішні ринки. Тобто там цікаві процеси в дійсності відбуваються. Американці стратегічно роблять зовсім інші речі. Вони тиснуть на Китай.
намагаючись добитися, щоб він сам обвалився фактично зсередини. І, в принципі, я думаю, що у них вийде. Якщо ще Іран заберуть, ну, це все дуже добре. От там, знаєте, Дерипаска оце кричав з приводу Росії, що якщо зараз американці зараз захоплять цю Венесуелу, ну там нафтову найбільше, там, то нам кінець буде. Вони будуть тримати ціну на п'ятдесят доларів, це бренд. Ну, вважайте, що дисконт на Юралс, ну там десять-п'ятнадцять доларів такі середні. Ну, це кінець Росії. Так, тут же ж питання в тому, це ж і питання по Китаю буде теж. Так, Китай імпортозалежна країна від нафти. Але ж там інше питання, що роблять американці. Американці ж контролюють океан. Вони ж хочуть контролювати всю нафту, яка йде в Китай. Ну, коли ти охороняєш, наприклад, якісь торгівельні комунікації, то ці самі кораблі швидко можуть стати конвоєм, коли потрібно. Да? Це ж тут, тут питання в наказі в дійсності. А, і тому вони зараз активно над цим е, працюють. Е, і я думаю, що вони до цього будуть прагнути. Ну і в, в тій же концепції пов'язана цікавість до Гренландії, цікавість, наприклад, до рідкоземельних металів в Україні. Хоча в Україні, знаєте, на, на мою думку, це такі розводники з боку України достатньо грамотно, тому що ніхто не знає, чи є у нас там в такій кількості металу, там, ну, років десять повинно пройти для того, щоб, ну, в дійсності було зрозуміло, ну, при інвестиціях, величезних пошуків і все інше. Ось що ми повинні тут розуміти.
Угу. Про нафту ви згадали, пане Тарасе. Ну от читаю, що Європейський Союз з першого лютого знижує граничну ціну на російську нафту з сорока семи і шість десятих до сорока чотирьох і однієї долара за барель. Ну і окрім цього, Bloomberg пише, що Індія зменшує активно закупки російської нафти і шукає альтернативні ринки. Про що йдеться? Йдеться про те, що дані відстеження суд, суден і е, люди, які знайомі з питанням, вказують на спад імпорту нафти Індії, який відбудеться після того, як імпорт у грудні впав до трирічного мінімуму. Адміністрація президента США Трампа місяцями атакувала Індію, Індію через закупівлі нафти в Росії, ну і зрештою запровадила збільшені тарифи. Тепер же пишуть, що торговельні переговори між двома сторонами ще не призвели до угоди, і що Штати зараз розглядають законопроект про санкції, який би наклав би штрафи на країни, які купують російські вуглеводні. Е, хочеться запитати, ну, а що там відбувається, що буде далі? Наскільки це буде сильний такий м- тиск на Росію?
Найсильніше тиск – це Україна, в першу чергу. Ми, ми на цьому знову-таки повинні концентрувати. Тобто ми, знаєте, українці, на жаль, часто у нас, знаєте, розмитий фокус. Ми часто думаємо про ті проблеми, які ми конкретно не можемо проконтролювати. Да? От чи можемо ми проконтролювати, коли дотиснуть США Індію? Ні, не можемо проконтролювати, так? Але ми повинні розуміти, що тренд там все рівно для нас позитивний, так? Далі ми повинні розуміти, що ми конкретно контролюємо. Ми контролюємо удари, наприклад, по танкерах.
для того, щоб неможливо було експортувати нікуди. Да? Там байдуже, яка вже там ціна на нафту, і байдуже купує Індія, не купує, вона просто не може отримати нафту з Росії.
Мгм.
Тому ми повинні на зброї наші концентруватися для того, щоб досягнути такого успіху. А далі це проблеми, далі це вже проблеми престижу Сполучених Штатів Америки і їх взаємовідносин з Індією. Я думаю, що дотиснуть. Я думаю, що дотиснуть. Дивіться, до речі, по Ірану. Вони ж запровадили, Трамп запровадив санкції до двадцять п'ять відсотків, якщо ти купуєш іранську нафту.
Мгм.
Це ж теж привіт великий Китаю. Да? Тут же питання тільки, як вони і далі, вони ж за танкерами почали ганятися, тому що вони виявили, що, в принципі, ці танкери обслуговують декілька країн, не тільки Росію, а і Іран, а і Венесуелу, і Росію в тому числі. І це, цей тиск іде, цей тиск іде. Індусів, я думаю, дотиснуть. На, на них є важелі тиску, на, а у, а у індусів немає. На китайців ти так, так з ними просто не поговориш, тому що у них є рідкоземельні метали. Так що я думаю, що вони будуть працювати над цим.
Мгм. М, Трамп сказав, що, е, Зеленський, а не Путін, гальмує мирну угоду. Е, процитую Трампа в інтерв'ю для Reuters. Я думаю, що він, тобто Путін, готовий укласти угоду. Я думаю, що Україна менше готова до цього. Е, водночас на запитання журналістів, чому перемовини під керівництвом США досі не вирішили, е, найбільш, е, е, болюче питання – війну Росії проти е, України, Трамп сказав, що цьому винен Зеленський. От, пане Тарасе, як от оцінювати такі заяви Трампа? І, можливо, тут варто, знаєте, цей момент обговорювати в контексті питання, якою, можливо, була головна помилка української влади з Трампом, що не так, можливо, було з комунікацією. Можливо, треба було більше тиснути на якісь такі, знаєте, більш прагматичні бізнесові сторони, аніж на добро і зло, подолання зла і, і так далі.
Нічого. Та не було ніяких помилок і не буде помилок. Ну, давайте так, це вже було, ми вже проходили.
Мгм.
Е, найстрашніша атака була, ну така, найскладніша була навесні цього минулого року. Все інше то вже таке, знаєте, як це, ми, ми вже це, знаєте, як це, як в тому анекдоті про Поплавського, знаєте, да, коли е, говорять, ви були на прощальному концерті Поплавського? Е, ні, ще не був. Обов'язково сходіть. Був минулого року, нам дуже сподобалось. Там, да? Де, так і тут <laughs> ми повинні спокійно до цього ставитись. Нашу, нашу оборонну позицію визначає виключно наша зброя і наші успіхи, і співпадіння наших інтересів. Слухайте, якщо вони будуть ловити танкери росіян, Нехай говорить все, що завгодно. От нехай говорить все, що завгодно. Ми повинні розділяти те, що він там говорить, там, да, і політика, і те, що є. Тому що вони все рівно, ну, ну, хочуть вони зберегти це нещастя у вигляді Росії. А ну так побудована американська політика останні сто п'ятдесят років. Ну, ми ж не можемо знову таки проконтролювати. Але все, я вважаю, що достатньо адекватно наша влада з ним поводиться з Трампом. Не дає можливості себе схопити ні за що.
Угу.
Грамотно петляє, да, теж притискають питанням, а що там по гарантіям безпеки у нас там, да? А що по тому, а що по тому? От по другорядних питаннях десь поступаються, а по основних питаннях не поступаються. А далі ви самі вже вирішуєте і так далі. Ну, чому так Трамп іде? Ну, дивіться, Трамп це, знаєте, як акула. А, він акула, він намагається знайти найслабшу ланку. Тим більше в даному випадку, ну, Росія, як і всім американцям, їм була значно цікавіше. Але Україна давно вже поміняла цей баланс в дійсності. І, звичайно, то, знаєте, це, це такий, такий спосіб. А раптом вийде. Ну, як з Віткофом, да? Прийшов Віткоф з якимось паперцем, щось там накалякав разом з цим, а, з Кирилом цим Дмитрієвим, да? Ну, прийшов до Трампа, Трамп думає, ну, фіг його знає, може воно вийде. Ну, це, знаєте, під, це мислення підприємців. Підприємці часто так роблять, коли запускають там, наприклад, десять проєктів, розуміючи, що виживе, виживе три. І три, яких ти ще не знаєш, тому що, ну, багато повинно співпасти подій, та й гарно повинно співпасти подій, а, і трохи вдачі у тебе повинно бути. От що ми повинні розуміти. Тому, ну, нормально, нормально. От це вже було, це вже спокійно треба сприймати, вже дивуватися, якщо воно не буде. Знаєте, е, мене я тут помітив, що, знаєте, що гірше, коли Трамп когось добре називає. Знаєте, коли починає, що ми добрі друзі, у нас добрі відносини. Щось мені тут більше, знаєте, <laughs> показує, що більше напружувати буде. Ну, така, що важелі втиску, чим далі, тим менше у американців важелі втиску на Україну. Могли б, давно б натиснули. Немає, немає такої можливості.
Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, нагадаю, що у Тараса є курс про перемовини, власне, топ-тема, про яку ми постійно обговорюємо під час наших розмов. десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти Тарас Загородній пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо вам цікава ця тема, хочете знати, як мінімум, розуміти, вміти виявляти, протидіяти маніпуляціям, то запрошую в опис під цим відео, там є посилання, можете перейти на сайт, зареєструватися, ну або ж для початку хоча б більш детально знайомитися з інформацією. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підтримуйте Збройні Сили України і побачимося з вами в наступних випусках уже завтра.